Отрок В'ячеслав сказав, що треба запасати святу воду якомога більше, тому що настане час, коли вода змінить свою структуру, а свята вода не змінить структуру. Тому юнак сказав, що святу воду треба запасати і у великій кількості. Ще він не рекомендував розбавляти святу воду і сказав, що коли розбавляють святу воду, вона втрачає свою святість і стає звичайною водопровідною водою. В'ячеслав сказав, що настане такий період, коли людство розділиться, хтось постане за Бога, а хтось постане проти Бога. У цей короткий період тим, хто за Бога, вистачить святої води, щоб дочекатися свого Спасителя. Він так і сказав, їм цього буде достатньо. А ті, хто проти Бога, знемагатимуть від спраги. Він сказав, що ті люди, які не приймуть сатанинської печатки, їх буде Бог покривати. Він сказав, що ті люди, які не приймуть сатанинської печатки, їх Бог покриватиме. І жоден з них не помре від голоду. Якийсь час їм просто буде важко, тому що вони почуватимуться на самоті. На короткий час їм доведеться відчути ніби залишеність і самотність в оточенні численних ворогів. Але це буде дуже короткий час. Він сказав, з тих, хто не зрадив Бога, жоден не помре з голоду. Вони трохи зазнають тяжкості та поневіряння, а потім Господь почне їм допомагати. На той час, за словами отрока, всі величезні міста, всі центральні дороги, все буде зайнято поліцейськими військами, і християни, які не зрадили Бога, самі будуть змушені йти і десь ховатися від такого суспільства. І Господь покриватиме їх і допомагатиме їм, і вони його дочекаються. І він сказав, з тих, хто не зрадив Бога, жоден не помре.